Вишивка та килими розкривають миролюбну душу українців. Саме цим в першу чергу пишаються мешканці Решетилівського району, що на Полтавщині. Але пам'ятають вони і про тих своїх земляків, які у важкий час взялися за зброю. Решетилівська земля виплекала шість генералів, яким судилося пройти через горнило найкривавішої війни людства Великої Вітчизняної. Серед них і Костянтин Бабенко, ветеран, який 45 років свого життя віддав служінню вітчизні. На його бойовому шляху кровопролитні бої на Курсько-Орловській дузі, під Сталінградом, визволення Сумської та Полтавської областей, Києва, участь у Проскурівсько-Жмеринській, Львівсько-Сандомирській, Вісло-Одерських операціях, штурм Берліна, визволення Праги. Серед нагород 10 орденів, 26 медалей, з яких 18 бойових, відзнаки іноземних держав за виконання воєнних інтернаціональних місій у В'єтнамі та Сирії. 18 років Костянтин Бабенко очолював Полтавську раду обласної організації ветеранів. Жахливі роки війни, прожите та пережите, втрата друзів, фронтові рани – все це болить і досі. Долі генерала трьох воєн присвятив свою поему Борис Першиков, один з авторів полтавського літературно-художнього видання «Голос ветерана».
Война, взбесившееся солнце, все палит на своем пути. Встречались люди у колодцев, куда бежать, куда идти. Рвались в огне людские судьбы, детей спасали и Христа. Предатели боялись грубых солдат с винтовкою в кустах. И от колодца до колодца, туда, где солнце, на восток, заводы в поездах крадутся, виляя паровым хвостом, мычат голодные коровы, пылит колесный перебор, большие реки, словно в споре, движению наперекор.
А на мостах хоть подавиться, фашистским летчикам мишень. Зенитки палят по убийцам, зверей не напугать уже. И от колодца до колодца в поту, в слезах, в крови ползут. Страх запивают, чем придется, собрав по капелькам росу. Горит пшеница, все святое. И страх от взрывов похудел. Звереют все, уходят с боем, меняя свой людской удел. И от колодца до колодца по лоскуточку Русь сдают. И закоптилось даже солнце, погасли дни, ночной приют. Все потемнело, честь и души. Поднял винтовку партизан, а немец танками утюжит пшеницу, села горожан. Подняли ненависть с колодца, в ней слезы, кровь и крик детей. Под танками вся Русь трясется, и страх не гаснет без смертей. В костлявых землях Украины взрывались души пацанов. Война раскидывала мины, кровь разливая, как вино.
22 червня 1941 року. Початок Великої Вітчизняної війни. Того чудового літнього ранку 19-річний юнак разом із однокласниками, випускниками Сухорабівської середньої школи, що у Решетилівському районі, Костянтин Бабенко зустрічав схід сонця над тихим і чарівним Пслом.
Выпускной вечер, все тут, все гуляли, как говорится, встречались.
Мечты, да, у каждого были.
Мечты, где вот закончим школу, будем поступать в институт, там то другое, мирная жизнь.
Але завтра була війна. Вона перекреслила всі плани на майбутнє. З діда-прадіда хліборобів Костянтин тоді зовсім не мріяв стати військовим. Та доля розпорядилася по-іншому. З чотирьох дітей в сім'ї він найстарший, перший уже на другий день після оголошення війни пішов захищати батьківщину.
Не мечтал я никогда стать военным. Я ну, родился, Решетиловский район, село Пидок, там Толока, вот там я закончил 4 класса в Пидку, 7 классов закончил Толока, в 11, тот в 10 класс уже, ну, восьмой класс, это я уже в Сухорабовской средней школе учился. Закончил я эту школу 10 классов 22 июня 41 года. Как раз все.
Как раз день.
40, С 23-го уже меня призвали в армию.
На збірний пункт Решетилівського військкомату, згадує майбутній генерал, його привіз хрещений батько Яків Бабенко. А за село проводжали всією родиною.
Он работал конюхом, и он решил меня отвезти с Решетиловки, тут с Сухорабовки, в Решетиловский райвоенкомат, чтобы призывал. Там 18 километров. Ехали, как сейчас вспоминаю дорогу, он ни слова не промолвил со мной. Подвез к военкомату и говорит: «Костя, ну тебе много наговорили, много насоветовали, имей в виду, с этого момента ты принимаешь решение самостоятельно. Никто тебе больше не подскажет, никто все. Имей в виду, если ты защитить, ну по-украински он говорит, если ты защитить, покажешь геройство на войне, мы тебя будем всей деревней встречать, а если ты изменишь Родине, то ты будешь предателем».
Батьківський наказ хрещеного чесно служити батьківщині і повертатися до рідного села героєм юнак запам'ятав і виконував усе життя. У лютому 44-го, після поранення під Фастовом, а потім майже чотиримісячного лікування у шпиталі, старший лейтенант Костянтин Бабенко на 3 доби завітав до рідного села. Колишнього сором'язливого хлопчика спочатку не впізнали навіть рідні.
Я вырос, возмужал, сестра, но мать только вышла в коридор, как это, крикнула, а они не знали, я живой остался или нет. Ну, внезапно заехал еще. Встретили все, мать узнала, все, отец узнал, все, он в конторе работал там сторожем. Встретили, ну, встречала все деревня. Уже ж тогда было у меня и медаль за боевые заслуги, медаль за отвагу, с орденами все, приехал. Вся деревня, конечно, встречала и радовались.
Костянтин Бабенко згадує, з яким болем слухав розповіді рідних та односельців про довгі роки гітлерівської окупації.
Тяжело, издевательство, все это, все нечеловеческое отношение, забирали все, вечно пугали выездом в Немеччину отвезем, работать там.
Було що розповісти і молодому офіцеру. Служба в 30-му запасному танковому полку в Чугуєві на Харківщині, де пройшов бойову та політичну підготовку. Там і присягу прийняв. Потім уже під Челябінськом були командні курси. Взимку 42-го молодший лейтенант Костянтин Бабенко уже командир взводу зенітно-кулеметної роти 30-ї танкової бригади Західного, а пізніше Воронезького фронтів.
Перше серйозне бойове хрещення було на Курській дузі, згадує ветеран. Саме там молодий офіцер отримав свою першу і найдорожчу нагороду за бойові заслуги.
Самая дорогая, самая внезапная такая. Все ж думаешь, что ты не заслужил, не заслужил. Потом уже, когда все, самая дорогая, я ее помню всегда, за боевые заслуги. Ну а за отвагу это вообще было. За отвагу, как это? Парень с деревни и тут такую медаль получил. Курское сражение, Прохоровка, это все на моих плечах, потому что зенитчики все прячутся в щелях, все, а зенитчик, наоборот, выползает на пушку и стреляет на прямую наводку по воздушному противнику.
У складі 3-ї гвардійської танкової армії Першого українського фронту Костянтин Степанович визволяв чимало областей країни, зокрема й рідну Полтавщину, Гадяч, Зіньків, де німці чинили дуже серйозний опір. Тож визволені міста скоріш нагадували руїни, пригадує колишній воїн.
Самолеты противника были очень сильно, ну, активно участвовали в боевых действиях и наносили все удары по нашим танковым войскам. Такие населенные пункты, они окружались, оказывали сопротивление. Тут очень сильная была танковая группировка вокруг Зинькова. Все. Но наша танковая армия тоже пошла, третья гвардейская танковая. Она, ну, наши танкисты были сильнее подготовлены. И все так что, ну и очень сильно действовала истребительная авиация, бомбила, значит, эти объекты, те, которые были в Зиньково.
Гвардійський ордена Червоної зірки, зенітно-артилерійський полк, в якому служив Костянтин Степанович, учасник багатьох славетних для радянської армії бойових операцій, гнав ворога до самого його лігва – Берліна.
Войска брали улицу за улицу, а мы двигались, значит, и ну, надо сказать, что сам Берлин, он уже легче обошелся, потому что практически же авиация не действовала там. Было, но уже мало силы и все. Потом уже, когда это, освободили, то взяли Берлин и дали две Дрезден, там все, там уже сосредоточилась авиация до самого Праги. Все, мы с Берлина пошли на Прагу, Чехословакию, там уже авиация действовала сильно. Фактически для меня война закончилась 13 мая.
Неможливо забути, з якою радістю зустрічали танкістів-визволителів мешканці Праги, згадує ветеран. Саме там офіцер радянської армії разом зі своїми бойовими побратимами зі сльозами радості на очах відсвяткував велику перемогу.
Сутки весь народ на улицу вышел. Крики это наздар, это по их здравствуй, желаем победы и так далее. Все машины ехали мы как на крыльях этих студебекеров. Все это было забито цветами живыми. Пока не вышли за Прагу на 13 километров, и там остановились уже, когда дали нам полностью отбой, что война кончилась и в этом районе.
У Костянтина Степановича чимало бойових нагород, та про одну з них при форсуванні Вісли спогади особливі.
Батарея охраняла переправу через Вислу. Сбила самолет Фокке-Вульф 189. Расчет Николаева ее сбил. Ну, у нас батарея 6 орудий, командир батареи в центре, орудия стреляет. Ну, видать, что была стрельба с этого герой Советского Союза. Председатель колхоза был, сбила. Ну, все сбило, выпрыгнул летчик. Ну, летчика взяли, все, сказали, что очень ценные документы. Приезжает машина, легковик, Виллис американский, все. Оттуда вылезает маршал, ну, генерал армии он тогда был, даже генерал-полковник, Рыбалко, все. Построить батарею. Я растерялся, в чем же дело? Наверное, сбили или свой самолет, или что-то не то. Значит, все, построил батарею. Кто стрелял? Я говорю, такой-то расчет. Он тут же объявляет: Николаеву награждается орден боевого красного знамени. Гусаров, командир второго орудия, он умер. За что? Что? Оказывается, это сбили такого летчика, он имел план боевых действий всего фронта до Берлина включительно. От Вислы, значит, все. Мне вручил он орден боевого красного знамени.
Значит, за отличное выполнение задач. Это, конечно, запомнилось на всю жизнь.
З травня 45 по листопад 1947 року гвардії старший лейтенант Бабенко продовжував службу в складі радянських військ на території Чехословаччини, Австрії, НДР. Після звільнення в запас повернувся в Решетилівку, працював у колгоспі, на партійній роботі, а з вересня 49-го знову у війську, протиповітряна оборона. Служив у Криму, Прибалтиці, Ленінграді, на Уралі. Вже у генеральському званні майже 10 років командував зенітно-ракетними військами Бакинського округу протиповітряної оборони.
Мы с женой только, когда я женился на ней 60 лет тому назад, 25 раз переехали. Не служил я только в Киргизстане и Узбекистане, а в остальных союзных республиках служил и Эстония, и Латвия, и Литва, и ну, Забайкалье, и Дальний Восток, и все.
И Забайкалье, и Дальний Восток, да?
У меня он, там же в книге хранятся почетные грамоты и руководство Эстонии, руководство Латвии, руководство Молдавии, Российской Федерации, да и другие, значит, все. Мы жили дружно, никто не спрашивал, ты какой национальности.
Величезний досвід у Костянтина Степановича як у воєначальника-інтернаціоналіста. З 1972 по 74 він спеціаліст при командувачі військами протиповітряної оборони В'єтнамської народної армії. Пізніше 3 роки служив військовим радником у Сирії.
Вьетнам это тоже была война?
Тоже война.
Там вы советником или?
Советником командующего, главнокомандующего войсками противовоздушной обороны. И в Вьетнаме я был, там, ну, в основном зенитно-ракетными войсками заведовал. Со званием получилось, генерал-майора присвоили, тоже запомнилось на всю жизнь. Значит, подали меня на звание генерал-майора, и все. Ну, там же название подают часто и к праздникам, все. И я не попал в основной приказ. Ну, не включили. Возраст уже был за 50, за 60 лет или 55. Вот. И посол Щербаков был Илья Сергеевич. Говорит, что такое, тебя нет? Говорит, сказали, что нет. Значит, название генерала. А войскам вьетнамским присвоили звание героических. Это то, что у нас гвардейское. Войска получили зенитно-ракетные героические, это заслуга полностью твоя и советников все, и так далее. И подключился Соколов в Баку, и меня Там было, включили в этот приказ 151-м. То обычно там идет по алфавиту. Мне образ, вот тот, что был начальник училища, а мы попали в один приказ. Он звонит, говорит: «Костя, а что ты 151-й?» Я говорю: «Это когда в Полтаве встретимся, я расскажу все». <laughs> Так что запомнилось на все. И посолы, и министр иностранных дел сыграли основную роль в этом вопросе.
А в Сирии тоже война была?
Тоже война, война. Там долина ЖБК, все евреи и все. И сирийцы, они же нападали.
Виріс син, онуки, та не в характері бойового генерала відпочивати. З 1992 по 2009 Костянтин Степанович очолював Полтавську раду обласної організації ветеранів. А це робота не з легких, адже генералу доводилося вирішувати проблеми майже півмільйонної армії ветеранів війни та праці Збройних сил.
В каждом районе, в городе, в области и все. Очень интересно работа, все. Выбирали на 4 года, конференция собирается, и оказывали доверие, все. А потом, когда семейное положение ухудшилось, конечно, там же и молодежи надо передавать бразды управления и все.
Ветерани Полтавщини говорять, Костянтин Бабенко завжди готовий прийти на допомогу, особливо у вирішенні соціальних проблем.
Основною задачею <clears throat> перед нами він ставить це соціальний захист ветеранів. Для цього рекомендує всім ветеранам і всім керівникам районних і міських ветеранських організацій спілкуватися і жити в тісній взаємодії з місцевим владою для того, щоб поліпшити долю наших ветеранів.
Я спілкувалася, розмовляла з багатьма керівниками обласних ветеранських організацій і була, відверто скажу, приємно вражена, що наш Костянтин Степанович дуже відрізняється передусім незвичайною скромністю. Знаєте, таких людей просто пошукати, щоб простий селянський хлопець пройшов шлях від солдата до генерала і залишатися таким же простим, таким же доступним, таким же щирим, таким же щедрим, таким же, я не знаю, людини готовий обійняти світ. Це дуже й дуже рідко буває. Я вже не буду розповідати, як багато він зробив за 15 років своєї діяльності на посту обласної ветеранської організації для допомоги людям.
До нього кожний іде, і він знає, що ту чи іншу допомогу він по можливості від Костянтина Степановича отримає, навіть хоч би морально, якщо немає можливості матеріальної. І кажуть, поки людина молода, доки вона вміє дивуватися. От Костянтин Степанович, незважаючи на такий вже поважний вік, він завжди десь він побував, з кимсь він зустрівся, з молодими, зі старшими. Він завжди якось так розповідає, так якось розкуто, радісно, щиро. Це говорить, що його душа, як кажуть, не старіє. От ми вважаємо із своїми колегами, от якби навіть склав ну саму таку найкрасивішу легенду про скромність Костянтина Степановича, повірте, це не було б перебільшенням.
Ветеран зізнається, з величезним хвилюванням і задоволенням зустрічається з молоддю, особливо в рідній Сухорабівській середній школі. А 2002-го Костянтин Степанович доклав чималих зусиль, аби ця школа гідно зустріла свій 70-річний ювілей. Ось і напередодні 65-ї річниці Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні у 88-річному віці генерал знайшов час та сили зустрітися із земляками, прихопивши фото, відзняте на початку війни, на яку потрапив зі шкільної лави.
Посмотрите, на обороте написано фамилии, кто они, и все. Ну, меня-то вы не узнаете, конечно, потому что там не похоже.
Фото, яке проніс всі 4 бойові роки.
Тополя отстрелялись, спрятав в листьях стволы. А сережки печали к обелискам легли, с вишень снег Подмосковья майским цветом спадал, павших смертью героев вспоминал генерал, и горит сединою день победной весны, в нем и зарево боя, в нем и пепел войны, медь сердца холодила, взяв аккордную высь и с грохочущей силой вновь бойцы поднялись, тополя отстрелялись, зачехлили стволы, ордена и медали на груди расцвели.